Мільйонні відкати, геноцид білок і саджанці, яким не судилось. Київзеленбуд сьогодні у нашому випуску. І якщо ви подумали, що саджанці – це притягнуті до відповідальності посадовці цього підприємства КМДА, то це не зовсім так. Але про все по порядку. На зв'язок з нашою редакцією вийшли люди, які працювали на Київзеленбуд, і вирішили розповісти про те, як же там працюють усі схеми.
Вони думали, що ніхто не узнає і це все буде по-тихому. Там немає ніякого чужого майна на цій ділянці. Ну, тем не менее, туалетна схема до сих пор работает. Корупціонер Олександр Возний до сих пор керує екологією Києва. А удобна ситуація, війна в країні. У мене душа болить. І земля, і ну за все.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Київзеленбуд – комунальне об'єднання, в підпорядкуванні якого знаходиться 125 парків і 666 скверів столиці. Загалом це 10 районних комунальних підприємств по утриманню зелених насаджень, 3 лісопаркових господарства, міська станція захисту зелених насаджень, міський декоративний розсадник Теремки. Саме на території останнього ми змогли побувати і буквально пройти слідами оборудок. Та наживо побачити всі золоті саджанці і таке інше. Але про це трошки далі. У грудні 24-го, січні 25-го у Київзеленбуді правоохоронці провели низку обшуків. В результаті викрили чисельні факти корупції і махінації з тендерами.
Схвалення та юридичну згоду для укладання угод отримували лише ті компанії, які погоджувалися брати участь у такій корупційній схемі. За попередньою інформацією, така схема діяла практично в усіх комунальних підприємствах Києва. Враховуючи бюджет столиці, мова може йти про мільярди гривень відкатів.
До складу злочинної організації на цьому підприємстві входили генеральний директор, його перший заступник, заступник начальника одного із профільних управлінь, а також окремі працівники, наділені повноваженнями прийняття рішень та інші особи. Посадовці вимагали і отримували 15% відкату від підприємців, які вигравали тендери на бюджетне фінансування відповідних робіт із озеленення міста та розвитку його інфраструктури. Попередньо встановлено, що дана схема стосувалася усіх підрядників комунального підприємства Києва та діяла за мовчазної згоди керівництва міста. Посадовці використовували своє службове становище задля встановлення стійких корупційних зв'язків та організації безвідмовного забезпечення відкатів.
Згідно з даними слідства, лише за лютий березень 25-го року виявлено випадків на понад 8 мільйонів гривень відкатів.
Усі ці кошти, на думку правоохоронців, осіли в кишенях керівників комунального об'єднання КМДА. 12 березня правоохоронці затримали генерального директора Юрія Бахмата, його першого заступника Олексія Лукаша та заступника начальника управління капітальних вкладень. Тобто замість ремонту підпірної стінки в парку Позняки у Дарницькому районі, оновлення доріжок між скверами по вулиці Вишгородській в Оболонському районі, робіт у сквері по вулиці Інженера Бородіна та нових доріжок в гідропарку Дніпровського району, ми отримаємо чергову діру в столичному бюджеті на майже десяток мільйонів. Далі було ще багато подій, маневрів, спроб відмазатись і типу виправити ситуацію. Все дійшло до того, що у січні вирішили швидко висадити квіти. Давайте ще раз. У січні взимку висадити квіти. Хоча, якби вони вирішили зробити це в квітні, все одно мало що б вийшло. Просто погляньте, яка зараз погода. Навіть природа проти Київзеленбуду працює.
Я знаходжусь в селі Малютянка Київської області, Фастівського району. Саме ці земельні ділянки площею 40 гектарів хочуть спустити з-під молотка. Боярська міська рада хочуть знищити природу. Дана земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні.
Малютянка – село на Київщині, поблизу Боярки. Черговий ласий шматок землі серед лісів і живописних краєвидів, який потерпає від дерибану. Тут у Малютянці знаходиться київський декоративний розсадник «Теремки». Цей розсадник у структурі комунального підприємства КМДА «Київзеленбуд». Саме тому частиною гектарів тут і користується «Київзеленбуд». І замість розсадника рослин, які потім можуть висаджувати у столиці, це місце більше нагадує розсадник корупції. Саме тут триває масштабна оборудка з викрадення 40 гектарів земель із зеленим насадженням за мовчазної згоди Київзеленбуду. Ми відправились сюди побачити це все на власні очі і показати вам масштаби того, як столичне комунальне підприємство, вірніше, певні його посадові особи, наживаються навіть за межами Києва. Далі ми поспілкуємось з колишніми працівниками декоративного розсадника «Теремки» та тими, хто протистоїть дерибану землі. На вашу думку і на думку ось активістів і мешканців, що може в теорії могло б з'явитися на ось цій величезній території 40 гектарів землі? Що тут могло ну, принаймні,
А там же все понятно. Раз вона була розділена на дві частини, Це вже Да, на рівні дві частини.
Вони на рівні, да, частина?
Це вже перший прецедент до того, що на неї можна будуватись, перевести під забудову і все.
Колись цей міський розсадник очолив пан Євген. Наразі він звільнений з посади, оскільки боронить нашу державу в лавах Збройних сил. За словами Євгена, він роками чинив спротив керівництву у корупційних оборудках. Фактично, метри землі керівники Київзеленбуду просто зливали за допомогою місцевих сільських чиновників. Зараз Євген служить у силах оборони і не може приділяти антикорупційній діяльності скільки часу, як раніше.
Всі ж запугані, всі залякані. Мене відправили в армію, можна навіть так сказати. Тому що я не удивлюсь, що...
Добре, не всі
Тому що я був і ухилянтом, і в розшуку, і до мене їздили до моєї мами, і будучи на службі, я був ухилянтом у розшуку, і до мене їздили по 3 рази поліція.
Повертаючись. Продовження теми дерибану людських земель в селі Малютянка Боярської ОТГ. На фото державний акт на право постійного користування землею, згідно якого на даний момент у людей вкрадено сотні гектарів земель – 303 гектари.
Це колишній голова сільської ради села Малютянки. Тобто все, що розділилося між людьми, скажімо так, кому надавалася земля, все було під його чітким керівництвом. Ну і 100% людина собі взяла також землі, ну, тобто, да, вона знаходиться в кінці цих земельних ділянок, от саме цих 40 гектарів.
Вона десь тут поруч. Давайте повернемось трохи назад. Сіленко Руслан очолював Малютянську сільську раду у 2010-х роках. Активісти вважають, що тоді почалась масштабна афера із захоплення землі. І, ймовірно, допомагав у цьому дерибані колишній директор розсадника Теремки Савелій Бондаренко. Згідно ухвал суду щодо деяких земельних ділянок, що були у складі земель розсадника, саме пан Савелій зробив можливу передачу комунальних земельних ділянок третім особам. І оскільки від земель розсадник в особі директора Савелія відмовився, то їх роздали по руках. Безкоштовно, нібито під сільськогосподарську діяльність. Однак замість грядок і засіяних полів на колишніх землях розсадника виросли чисельні приватні будинки. Після того у розсадника залишилось трохи більше 120 гектарів земель. Та й їх не могли лишити в спокої. Нині село Малютянка входить до складу Боярської ОТГ. Тут земельну ділянку площею майже 40 гектарів намагаються передати у приватні руки. Знаходиться вона ось тут і, як ми бачимо, по кадастровій мапі перебуває у комунальній власності. Поки що. Саме проти захоплення цієї землі виступають місцеві, які вже зібрали понад сотню підписів, аби зупинити продаж ділянки. Ба більше, долучились навіть деякі співробітники декоративного розсадника Теремки та вже колишній співробітник Євген.
Зібрані підписи, самі місцеві небайдужі жителі прийшли до мене, визвонили, Я приїхав з армії, ми всі собралися, составили списки, як воно должно виглядати. І люди самі ходили по хатам, підписували, збирали підписи. Вся вулиця Героїв-танкістів у людей, які ті самі земельні ділянки межують із цією ділянкою, ну, поймою 40 гектарів, кожна, не одна людина не ну, всі підписалися як один.
Та попри все, місцева влада не зупиняється і таки приймає рішення про продаж ділянки. Ну а сам Київзеленбуду фактично дає мовчазну згоду і жодним чином не заперечує. Проголосовано ще одне із ганебних та корупційних питань, а саме продаж майже 40 гектарів комунальної землі в селі Малютянка. В рішенні внесені завідомо неправдиві дані з двома кадастровими номерами та навмисно не вказане місце знаходження цієї земельної ділянки. І тут дійсно цікаво, бо в рішенні вказані дві окремі ділянки, загальна площа яких в сумі дасть ті самі 40 гектарів. Але за цими номерами немає виділеної ділянки на кадастровій мапі. Це може бути лише за однієї умови – кадастрові номери не справжні. Зате є аж два завершених аукціони про продаж цих земельних ділянок. Судячи з дат проведення аукціонів і проведення сесій, продали їх ще до того, як депутати взагалі затвердили це рішення. Бо торги проведені в березні-квітні 2024 року, а рішення ухвалили лише в червні. Підтвердження ми також знайшли на сайті самої ж Боярської міськради. Бо вказаний у рішенні кадастровий номер з'явився раніше у документі щодо розробки детального плану території. Саме там ми знайшли першу згадку про кадастровий номер, що пізніше був у рішенні щодо продажу ділянки. Але якщо подивитись на мапу, то ми побачимо ту саму знайому ділянку в 40 гектарів. І тут знову важливо зафіксувати те, що маючи такі очевидні порушення, Київзеленбуд не протестував, не заперечував і не оспорював нічого.
У нас є ще одна ділянка, так званий контейнерний цех. Там теж дуже багато різних дерев, кущів. Там 9, не пам'ятаю, з копійками гектарів. Були, вірніше, документи теж в міській раді, якоби на цій ділянці чиєсь майно. Але є комісійне обстеження, підписане всіма працівниками, керівниками, що там немає ніякого чужого майна на цій ділянці. Ну, тим не менее, туалетна схема до сих пор працює.
І якщо зараз у вас все одно враження, що влада Малютянки єдині лиходії, що намагаються вкрасти землю, а Київзеленбуд жертва, То не поспішайте з висновками, оскільки саме за сприяння Київзеленбуду дерибан цих ділянок взагалі стає можливим. Бо розпорядником землі є не окремо розсадник Теремки, а усе комунальне об'єднання, тому що для зміни права власності необхідна юридична особа, що є власником землі, а в нашому випадку це Київзеленбуд, за яким ще з 2004 року закріплене право користування землею. А боротьба за право власності на ділянки лише спосіб лишитись в долі, бо, як ми бачимо, з рішень та аукціонів земля то все одно була продана.
Ну, я часто переглядаю те, що відбувається у мене в громаді, а ця людина, ну, йому не байдуже, що происходить в громаді.
Хто це саме? Ви можете розповісти?
Це Олександр, місцевий активіст. Ну, завдяки йому оце теж воно все призупинено. Цей безлад, який почався з цією землею.
Це, наскільки я розумію, це також їхній грандіозний план. Так як до земельних ділянок, до його земельних ділянок і до інших їхніх підставних осіб немає проїзду, під'їзду, їм потрібно це, то, скажімо так,
Ну так. Зв'язати логістику. Да.
зв'язати, роздерибанити, скажімо так, і під будівництво, а так просто він може тільки саджати тут бурячки рядочками, скажімо так.
Малютянка не входить до складу заповідних зон. Однак тут пролягає один з маршрутів міграції диких звірів. А ще ці землі є ореолом існування для чисельних унікальних рослин і комах. А скільки всього тут, ну, ви можете назвати, не знаю, видів дерев ось на території? Ідемте, будете якраз розповідати.
Та безліч, катальпа, клен, дуб, ясен.
Чи, можливо, тут є тварини, чи яка, наскільки це заповідна зона, це, я так розумію, да?
Тут дуже, ну, вона, можна сказати, не заповідна зона, але вона, коли було полювання дозволене, то тут навіть ніколи не проводилось полювання, тут воно, як називалось, відтворювальна ділянка була.
Ага.
Оце, ця вся пойма, частина лісу, там болото, дуже багато червонокнижних пташок тут, жучків, паучків.
Ага. Де...
Є перехід звірів, там далі, це дуже важлива, ну, ділянка, якщо вона застроїться, то переходу дикого копитного звіра, ну, не буде. Ось сюди з одної сторони ліс і з другої. І якраз отам переход дикого звіра.
Та не землями єдиними. Розкрадають у розсаднику Теремки і комунальну техніку. Схема проста: списати як непридатну і продати за ціною металобрухту.
Ще за час проходження служби не тільки положили око на землі, а й ну, був такий транспорт, уже как би не зовсім пригодний до експлуатації, там він розобраний, те саме, але його вже немає. Здали на металолом без всяких правових процедур, без прозоро, без торгів, без нічого. Вивезли.
Саме зараз в селі Малютянка з території, яку використовує Київзеленбуд, міський декоративний розсадник, згідно з актом на право постійного користування, вивозять працюючу техніку в кількості 18 одиниць, яку за короткий термін навмисно довели до стану непотребу, розбарахолено новим керівництвом даного підприємства, яку 100% можливо відновити, а не продати за безцінь по ціні металобрухту.
Вони думали, що ніхто не узнає і це все буде по-тихому.
Добре, хто замішаний в цьому? От хто конкретно, які посади? От...
Без мого керівництва це зробити неможливо. Неможливо. Це генеральний директор, це зам його, це керівник екології Возний, це, мабуть, екологічне лихо і корупційне горе, яке
Чому саме він?
приносить горе і Києву, і бюджету, і громаді Києва.
Далі більше. У Київському еколого-культурному центрі навіть заявили про справжній екоцид у Києві, звинувачивши комунальників у вирубці старих дерев та небажанні вішати штучні будиночки для тварин. Через що, на думку активістів, білки у парках почали масово зникати. У київських парках практично зникли білки. Порівняно з попередніми роками, їх кількість, за нашими підрахунками, впала в 20 разів і більше. Років 8 тому у парку КПІ «Київзеленбуд» провів масову рубку старих дуплистих дерев. Одночасно десятки білок залишилися без своїх сховищ. Забудова зелених зон, гламуризація парків, ідіотське глобальне сінокосіння – це все приклад кричущої антиекологічної політики, яка вже багато років проводиться в Києві Кличком. У Київзеленбуді тоді, звісно, заявили, що нікуди білки не зникають і активісти брешуть, і навели цілий список парків, де можна погодувати рудих пухнастих. Ось такі вони нутрощі Київзеленбуду. Сподіваємось, що зміна керівництва змінить і саме ставлення до зелених легень столиці, і Київ знов стане квітучим містом. І ми пильно слідкуватимемо за кримінальними справами над персонажами цього випуску, а також за подальшою діяльністю комунального об'єднання лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.